Третя енергія в чоловічій та жіночій матриці долі – це енергія благополуччя, господарності та достатку. Енергія імператриці. Тим, хто народився 3, 30 або у березні, у третьому місяці, або має третю енергію в центрі матриці, ось характер людини, в призначенні та кармічному хвості, це відео для вас. Тим, хто має родичів або знайомих, народжених у ці дати, можете переслати це відео їм, бо ця інформація буде цікава та корисна їм також. А я нагадую, що матриця долі будується на підставі вашої особистої дати народження. Посилання на те, як побудувати вашу матрицю, я залишу під цим відео. Кому цікаво або хто вперше на моєму каналі, заходьте, дивіться. Сьогодні я розповім про плюси цієї енергії та приділю особливу увагу мінусам цієї енергії. Розповім, як мінуси можуть впливати на якість життя людини та створювати багато проблем. Причому мінуси та плюси цієї енергії в жіночій та чоловічій матриці виявлятимуться по-різному. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки в процесі перегляду та давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу та дає можливість побачити це відео більшій кількості людей. Тож, поїхали! Спільним для чоловічої та жіночої матриці є те, що третя енергія – це енергія продовження роду, створення сім'ї та дітей. Вона сексуальна, чуттєва та ніжна. Але за цією ніжністю криється сила і внутрішній стрижень. Люди з цією енергією можуть проявляти себе як у створенні нового життя всередині своєї сім'ї, ось це діти. Можуть створювати багатодітні сім'ї, причому як чоловіки, так і жінки. Дуже люблять тваринний та рослинний світ, тому можуть створювати бізнес, пов'язаний з цими сферами, або зі сферою, що пов'язана з дітьми, жінками, красою та комфортом. Це спокійна, але впевнена лідерська енергія, спрямована на господарність. У людей з цієї енергії, як у чоловіків, так і у жінок, панує лад у будинку, у грошах та справах.
Можуть добре управляти фінансами, персоналом та бізнесом. Чоловіки з третьою енергією відмінно ладнають з жінками і можуть навіть брати жінку в партнери у своєму бізнесі або створювати, знову ж таки, щось для жінок. Це якщо люди проживають цю енергію за плюсом. А ось мінуси, здавалось б, такої класної енергії мають дуже багато підводних каменів, які можуть сильно псувати людині якість її життя. Давайте розбиратися докладніше. У мінусовому прояві люди з третьою енергією можуть виявляти тиранію, гіперконтроль, меркантильність, жадібність та прив'язку до грошей. І зараз ми розглянемо окремо, як проявляються плюси та мінуси цієї енергії в реальному житті у чоловіків та окремо у жінок. Отже, як проявляється третя енергія у житті чоловіків? Третя енергія – це енергія імператриці. Це жіноча енергія, тому такі чоловіки мають дуже тонку душевну організацію. Вони дуже чуттєві та творчі люди. Можуть бути схильні до творчості, можуть створювати різні творчі проекти. Це ось такі люди, як музиканти, співаки, артисти, художники, дуже часто проходять по цієї енергії. Або люди схильні до всього цього. Ну, можуть гарно малювати, співати і так далі. Можуть гарно готувати. Вони дуже уважні і дбайливі, прагнуть до сім'ї та їм приємно проводити час з дружиною та з дітьми. Ну, от щоб краще зрозуміти цю енергію в чоловічій матриці, давайте розглянемо приклад. Всі, звичайно ж, знають знаменитого голлівудського актора та режисера Мела Гібсона. Ось у нього якраз в матриці є трійки, є третя енергія. І ось що ми бачимо за фактом. Це творча особистість, та більш ніж він актор, режисер. Крім того, в 61 рік він став батьком своєї дев'ятої дитини. Тобто ми зараз не розбираємо його матрицю, не говоримо про його плюси, мінуси та скільки разів він був одружений. Зараз не про це. Це про те, що наявність третьої енергії в чоловічій матриці дає чоловіку схильність до творчості та бажання створювати сім'ю та мати дітей.
І до того ж, зверніть увагу, дитина не одна, тобто це, ну, як мінімум дві і більше дитини ось по цій енергії часто проходять. Я постійно буду повторювати, що в нашій матриці дуже багато енергії, і вони впливають одна на одну. І всі чоловіки з третьою енергією, вони будуть, звичайно ж, різні, але суть цієї енергії буде у кожного, просто проявлятись вона буде по-різному. Ось це важливо зрозуміти. Для таких чоловіків дуже важливий успіх у всіх сферах життя – сім'я, бізнес та самореалізація. Та часта проблема з цієї енергії – це неможливість поєднати бізнес та сім'ю. Якщо це поєднання не виходить, чоловіки починають звинувачувати всіх навколо, зриваються на близьких через свою емоційність. У відносинах можливі меркантильність, жадібність, виявляється холодний розрахунок, що може приводити до розладу та частих сварок у сім'ї, іноді розриву стосунків. Небажання мати дітей і заводити сім'ю – це теж мінус з цієї енергії. А якщо ви не поважаєте жінок, не приймаєте їх турботу, ласку, засуджуєте їх, то можуть виникати проблеми у стосунках з жінками, і як результат це призводить до самотності та відсутності будь-яких стосунків. Друга крайність по цієї енергії, щодо цієї енергії у мінусі, коли чоловік стає дуже м'яким, дозволяє керувати собою, відмовляється від власної думки. Вам складно досягти успіху в чоловічих професіях і бізнесу. Часто уникаєте самостійності та ініціативи. В результаті у вас немає ні кар'єри, ні грошей. Ви замикаєтесь в собі, звинувачуєте оточуючих, стаєте скупим і жадібним. Ваше головне завдання – постаратись перевести третю енергію жіночу в чоловічу четверту енергію, енергію імператора. Вчитись відстоювати свою точку зору і брати на себе відповідальність. При цьому розуміти та поважати жінок. І якщо вам вони щось радять, там, нав'язують, можна сказати, що ви поважаєте їхню думку, але рішення прийматимете самостійно. Тож, як утримати третю енергію в плюсі, не піти в мінуси з цієї енергії і бути завжди наповненим? Ну, по-перше, це те, що я сказала раніше. Третю енергію переводити в четверту, в чоловічу.
По-друге, необхідно налагодити стосунки з мамою та жінками у сім'ї. Якщо у вас є образи на матір, то вам необхідно прийняти її такою, якою вона є, і пробачити її. Повірте, це важливо в першу чергу для вас. Коли ви приймете мати такою, якою вона є, не засуджуватиме її, то ваша третя енергія, вона відразу ж піде в плюс. Далі. Займайтеся творчістю, тим, що вам подобається. Прогулянки на природі, гарними місцями, подорожі разом з сім'єю, ось поїздки кудись теж будуть вас гармонізувати. Медитації та духовні практики вам також підуть на користь. Упорядковуйте свій будинок, робіть ремонт, вас це теж буде наповнювати. Займайтесь спортом, але не силовими видами, а баскетболом, плаванням, фітнесом, ну те, що вам подобається. Все це буде наповнювати вас і не дасть вашій енергії піти в мінус, вам буде комфортно у цьому житті. Третя енергія в жіночій матриці в плюсі – це жіночність, спокій, м'якість, повага до чоловіків, бажання заводити сім'ю та мати дітей. Я не буду повторюватись, ми вже багато казали про цю енергію. Ось чим небезпечний мінусовий прояв цієї енергії в жіночій матриці. По мінусу можете тиснути на чоловіків і пресувати їх, не поважаєте їх рішення, ведете себе занадто емоційно і безвідповідально, іноді істерично. Намагаєтесь керувати та маніпулювати, що призводить до сварок. Часто вибираєте професійну реалізацію та відмовляєтесь мати дітей, що призводить до самотності і закритості. Іноді занадто зациклюєтесь на своєї зовнішністю або навпаки стаєте неохайною та недбалою. Для жінок з третьою енергією в матриці долі потрібно вміти перемикатися. Якщо ви на роботі займаєте якісь керівні посади, то вам потрібно розуміти, що вдома ви повинні переключитись. І тут ви вже не начальник, а мати і ніжна та дбайлива дружина.
Тоді у стосунках не буде проблем, бо чоловіки не дуже хочуть терпіти поруч із собою ось таких жінок, які виявляють не увагу та турботу до чоловіків, а навпаки, конкурують із ними за керівне місце у сім'ї. Наявність третьої енергії в жіночій матриці говорить про те, що вам треба бути просто жінкою, дбайливою, доглянутою, уважною, надихати оточуючих своєю жіночою енергією. Вам дано заводити сім'ю і мати дітей. Дайте можливість своєму чоловікові подбати про вас. Третя енергія може мати пасивний дохід, випромінюючи жіночу енергію. Саме ось таким жінкам з прокачаною третьою енергією чоловіки і хочуть дарувати подарунки та робити сюрпризи. Якщо у вас немає другої половинки, немає чоловіка поряд, немає сім'ї та дітей, поставте собі запитання, наскільки я жіночна, доглянута, м'яка та дбайлива? Чи готова я мати сім'ю та дітей? Яка енергія йде від вас? Якщо ви сперечаєтесь з чоловіками, намагаєтесь конкурувати, не займаєтесь своєю зовнішністю, маючи третю енергію у своїй матриці, то ваша жіноча енергія переходить у четверту, чоловічу енергію, і на вас ніби перебуває шапка-невидимка. Чоловіки не бачать вас, вони зчитують вашу енергію як чоловічу енергію, а вона їм не цікава. От і все. Переведіть свою третю енергію у плюс, і ви подивитесь, як все зміниться. Ми ще повернемося до трійки в мінусі, коли розглядатимемо кармічні хвости. Пишіть у коментарях чи особистих повідомленнях, що ви думаєте на цю тему. Кому було цікаво і корисна ця інформація, і сподобалось це відео, ставте лайки та давайте зворотній зв'язок.